Усіх вітаю з Новим роком і бажаю, щоб спільна для нас усіх мрія здійснилася. А сьогодні в якості подарунку підготувала для слухачів і глядачів блогу психотерапевтки дещо цікаве. Будемо вчитися формувати і переводити свої мрії та бажання у цілі так, щоб збільшити імовірність їхнього здійснення. Якщо маєте можливість, то підготуйте для себе простий олівець та аркуш формату А чотири. А мене звати Мар'яна Франко, я психологиня, психотерапевтка та засновниця психологічної студії «СЕНС». І, як ви вже знаєте, веду блог психотерапевтки. До речі, я знаю, що підписників блогу уже тисячі, і я дуже тішуся, що все більше людей в Україні починає справді дбати про своє ментальне здоров'я і ставитися усвідомлено до свого життя та стосунків. І думаю, що в наступному році блог буде більше присвячений саме тому, як психотерапія може допомогти вам жити більш щасливим та усвідомленим життям. Ну, а тепер поговоримо щодо досягнення цілей і мрій. Пам'ятаєте, як Аліса в Дивосвіті колись запитувала, перепрошую, а як звідси вийти? Це залежить, куди ви хочете прийти, сказала їй королева. І насправді це питання зовсім не казкове, а дуже навіть про наше життя. Адже для того, щоб ми знали, чи ми вже прийшли, ми перш за все мусимо знати, куди ми йшли. Так от, дуже часто саме відсутність відповіді на це запитання, куди ви хочете прийти, є основною перешкодою для досягнення цілей як в психотерапії, так і в житті. І якщо під час психотерапії я запитую, як має виглядати ваша ціль, ціль, якої людина хоче досягти в терапії, і не чує відповіді, то тут важливо зупинитися і її сформулювати. Те ж саме стосується наших цілей в житті. Як ви дізнаєтеся, що ви вже прийшли, якщо ви не знаєте, куди ви йшли? Тому сьогодні запропоную вам вправу, яка насправді може допомогти вам змінити ваше життя, а саме намалювати свою мрію і переформатувати її в ціль. Саме для того, щоб виконати це завдання, вам і знадобиться простий олівець і аркуш А чотири, а згодом я попрошу вас також взяти кольорові олівці. Отже, перед тим, як давати інструкцію до вправи, я дещо поясню, що оце ми будемо робити з точки зору тієї ж психології. Перш за все, мозок оперує такими собі внутрішніми робочими моделями, і, по суті, вони є образами та картинками. І саме за такими внутрішніми моделями ми і вибудовуємо свою поведінку. Наприклад, коли я виходжу з дому, я вже маю у своєму внутрішньому просторі образ, який показує мені, як виглядають двері квартири, як мені до них дойти, як взятися за клямку і вийти на вулицю. По-друге, наш мозок дуже любить чіткі і яскраві образи та е, враження.
І це ми якраз будемо робити за допомогою кольорових олівців. І по-третє, картинки та образи мають бути дуже бажані для вас, приваблювати. І тоді у нас природньо вмикається наша дофамінова система, і ви підсвідомо починаєте прагнути до досягнення саме цієї цілі. І на завершення, але далеко це не є останній момент, він дуже важливий. А як сказала одна моя клієнтка, що насправді дійсно здійснюється, але воно здійснюється саме так, як я рік тому намалювала. А тому вартує враховувати зараз деталі, чи ви будете задоволені, власне, якщо вийде така ж картинка на виході. Але перед тим ще один, до речі, важливий нюанс. Ви коли-небудь задумувалися, з чого потрібно починати будувати власний будинок? Часто, коли я ставлю це запитання, то люди говорять з фундаменту. Але насправді ми мали би починати будівництво будинку з того, що ми малюємо його проект. Бо якраз ось цей проект будинку ви можете перемальовувати багато-багато разів. А якщо ви вже збудували будинок або навіть заклали його фундамент, то перебудовувати вже не зовсім просто. Тому перенесіть це на масштаби свого життя і зрозумієте, чому ми починаємо малювати свої цілі, починаючи з аркушу паперу. І, до речі, якщо ви раптом слухаєте цей подкаст в форматі аудіо, то якраз цього разу рекомендую перемкнутися на відеоформат. А зараз переходимо до створення власного подарунку собі на Новий рік своїми руками. Отже, крок перший, щоб е, виконати вправу. Беремо простий олівець і символічно малюємо з лівого боку листка те, як ми живемо зараз. Тож малюємо ескіз, і важливо, щоб це був, власне, саме простий олівець. Окремо зазначу, що якість ваших художніх навичок тут дуже вторинна, бо ми будемо малювати піктограмками і символами. Адже для того, щоб щось змінити, нам дуже важливо побачити спершу, а де ми знаходимося саме зараз. Ось, наприклад, можна намалювати один долар, якщо, скажімо, ви зараз заробляєте стільки, що ви не є задоволені своїм прибутком. Або, наприклад, що ми ходимо по периметру в своєму житті, тільки дім і робота, і маємо занадто мало друзів, з якими рідко зустрічаємося, бо вони знаходяться далеко від нас. І, наприклад, в своєму житті ми відчуваємо занадто мало ресурсів, природи і зовсім немає хобі. Тобто у нас виявилось більше знаків питання, ніж знаків оклику. І крок другий справа.
Того ж самого листочку спершу уявляємо, а потім малюємо те, як ми хочемо, щоб виглядало наше життя. Також рекомендую малювати піктограмами, але вже враховуючи ті бажані зміни, які ви хочете отримати. Наприклад, більш щасливе обличчя, більше значків долара – це означає більший прибуток, друзі, які виявляються дуже близькими, або ж, наприклад, розірвати цикл периметру дім, робота, додати подорожей, хобі, чи, можливо, почати якусь власну справу, чи почати вести блог. І крок третій. Оцініть, чи малюнок справа справді вас влаштовує. Пам'ятайте, що я рекомендую починати будувати будинок не з фундаменту, а з проекту. Якщо малюнок вас не влаштовує, перемалюйте. І тільки після того, як він влаштує вас повністю, намальований простим олівцем, переходимо до найбільш приємної частини нашої техніки – розмальовування саме правої частини малюнку. Нагадаю, що це приємно і для нашого мозку, адже він любить все яскраве, кольорове і привабливе. Тобто розмальовуємо лише те, як ми хочемо жити, а те, як ми живемо зараз, що нас не влаштовує, залишаємо намальованим простим олівцем. Адже, як я вам вже говорила, якщо образ буде привабливим для вас, це сприяє розвитку нашої внутрішньої мотивації, і дофамінова система сама по собі обов'язково включиться в гру. І дуже важливо, є ще крок четвертий. Якщо права частина малюнку, де зображене ваше бажане майбутнє, вас абсолютно повністю влаштована, а якщо вона кольорова, переходимо до останньої частини і переводимо наші мрії в цілі. Для цього сформулюйте три цілі, які найшвидше приведуть вас до бажаного майбутнього. Дуже важливо, вони мають бути сформульовані в позитивному ключі, тобто без часточки «не», і їх досягнення має залежати саме від вас. Наприклад, я хочу змінити роботу, а переїхати від батьків і почати вести власний блог, і це найшвидше приведе мене до бажаного майбутнього. Запишіть ці цілі, і я для цього проводжу якраз три стрілки, які символічно показують перехід від теперішнього до бажаного майбутнього і підписую цілі під ними. Далі дайте цьому досвіду подіяти на вас і дуже рекомендую залишити ваш проект десь на видному місці і час від часу нагадувати собі про свою мрію. Саме ось така вправа дуже часто допомагає людям включитися в своє життя і почати його змінювати. На цьому якраз все, і цікаво буде почути е, саме ваш відгук про виконання цієї практики, і напишіть, будь ласка, про нього мені в коментарях. А на цьому я прощаюся з вами і бажаю, щоб всі ваші гарні мрії здійснились, як і наша спільна заповітна мрія. Почуємося! Слава Україні!